У нас командна робота. Я роблю рядочки, роблю дирочки. Богданчик садить часник, Алінка загортає за нами командно. І разом двигаю дошку. Да? Зараз. Ось така у нас дружна команда. Прийшов час садити часник.
Тепер топтаємо, Аліну.
А тепер дружно вони пригають разом одною командою, затрамбовують, дошку кладуть, двигають вперед. Да, ось наша командочка. Ось. І знову повторяється. Кладе Данчик часник, а Алінка загортає.
Так уже це, та ж дирочок нема.
Все прекрасно. Одна команда є.